Всім привіт, вітаю знову на каналі. Це біггер. Сьогодні розповідає про Adidas Boston 12. Хочу розказати про їх характеристики, про те, як сидять на нозі, а також власні враження після перших 150 км на бігу. Але перш ніж почнемо, хочу зауважити, що кросівки придбано за власні кошти. Виробник або будь-який магазин до цього жодного стосунку не має, а я просто бігун-аматор, який ділиться з вами власним досвідом. Тому годі зайвих балачок та побігли. І огляд характеристик починаємо одразу із найцікавішого, а саме з мідсолу. Він має бутербродну структуру. Таке ми вже з вами зустрічали у попередніх кросівках на цьому каналі, наприклад, Puma Deviate Nitro 3. А саме принцип такий, що зверху у нас знаходиться більш пружна змагальна піна Light Strike Pro, знизу більш жорстка і довговічна Light Strike 2.0. До речі, 2.0 вказує на те, що ця піна була покращена у порівнянні з попереднім поколінням, і багато незалежних тестів та оглядачів це підтверджують, але, до речі, у мене не було кросівок від цього бренду для того, щоб порівняти, тому не можу ані підтвердити, ані спростувати. Між ними розташовано ось таке цікаве рішення Energy Rods, тобто енергетичні стрижні, зроблені вони із скловолокна, це не карбон. Зроблені вони спеціально для того, щоб покращити проштовхування, ну, принаймні про це заявляє виробник. Також на підошві бачимо підмітку, яка виконана із резини Continental, яка виглядає ось таким чином після 150 км, і, як на мене, це досить непоганий результат. Верх кросівка виконаний із нееластичної напівжорсткої моносітки, за рахунок чого, в принципі, він тримає свою форму, але має крупні пори, за рахунок яких здійснюється дуже гарна вентиляція. Верх має ось таке цікаве рішення по шнурівці замість традиційних люверсів. У своїй середній частині зроблені такі м'які петлі із матеріалу, який зашивається вглиб кросівка, так як зазвичай ми бачимо це, коли підшитий язичок. І, мабуть, це зроблено для того, щоб краще розподілити навантаження при затягуванні кросівка. Але не знаю, наскільки це дієво, тому що ті, хто, мабуть, користувалися вже цим кросівком, знають, що із такої системи шнурування зашнуровувати їх не найзручніша штука, і якщо це не проблематично, то принаймні займає якийсь час. Язичок тут взагалі товщиною із папір, має таке відчуття, ніби це замш, приємне відчуття, але не знаю, чи дійсно це так. Що ще поверху хотілося б сказати, у п'ятці є така напівжорстка вставка, доходить вона десь приблизно до середини її висоти, і всередині два м'якеньких бампери для кращої посадки. Також, що хотілося б сказати по п'яточній частині, це те, що ось ці от межі, вони, окрім того, що жорсткі, так і ще ось в цих місцях, де є ущільнення від шнурівки, вони досить гострі, тому якщо у вас посаджена кісточка якось нетрадиційна, тобто ви маєте свої особливості, зверніть на це увагу, тому що це може спричинити дуже велику кількість зайвого клопоту під час користування. Історія з Bostonами 12 у мене вже дуже довга, той, хто дивиться канал, знає, що минулого року я купував собі ці кроси перед тим, як стартувати підготовку до марафону. Але вони приїхали у дуже великому розмірі, тому я їх відправив назад і, до речі, тоді натомість купив собі Deviate, другий, з чого був дуже задоволений.
Загалом, для того, щоб комфортно і зручно і отримувати якесь задоволення від бігу в кросах, дуже важливо підібрати правильний розмір. І у сайту Adidas, як на мене, є з цим певна проблема, тому що розмір, який вказаний на сайті, не відповідає тим розмірам, які фактично є на самому кросівку. Тоді так і сталося, що мені приїхали більші кроси, тому що я купив 47-й розмір за європейською або 12,5 за британською розмірною сіткою. Здається, там якраз британська розмірна сітка вказана. Але я ще й подумав, що типу 47-й по європейській це нібито багато, але вказано, що це 29,7 см. Окей, я замовив, але вони виявились дуже великі. Ці ж вже кроси я купував на два розміри менше, це 11,5 UK або європейська 46,2 третіх. І це якраз кроси із довжиною устілки в 30 см, що мені і потрібно було. До речі, якщо вийняти устілку, то від залому і до краю розмір буде дещо більший, десь на 2-3 мм, через що місця в пальцях трохи більше, тому що я беру завжди на пів сантиметра собі більші кроси, тому і, власне, за рахунок того, що устілка трохи довша, я думаю, що це також можливо зроблено спеціально через те, що це бігові кросівки, щоб було вільніше пальцем. А також загалом, окрім того, що в довжину у кросівок дуже, ну добре, не дуже, але досить широкий простір тут для пальців, тут ніде нічого не тисне, на відміну від тих самих пум, да, де матеріал еластичний і гарно так, якби як шкарпетка сідає по нозі, але за рахунок того, що кросівок вузький, то може тиснути і створювати дискомфорт. Тут навпаки, це теж, можливо, буде не найкраще рішення, але пальцем, принаймні, тут знаходитись комфортно і є навіть простір для того, щоб ними порухати як вверх, так в сторони, так і вперед. Також, що стосується посадки, це те, що тут не дуже щільно сідає п'ятка, і хоча це не критично, але вона дійсно гуляє. І те, що згадував попередньо до цього, є проблеми з шнуруванням не тільки з тим, як це організовано, а ще і з тим, що через те, що тут не дуже товстий язичок, ось тут у верхній межі, особливо на дальніх дистанціях, там десь, та все, що вище, мабуть, десь 12-15 кілометрів, дуже починає тиснути на ногу, тому це теж не найкраще рішення, так як це тренувальні кросівки, а не змагальні. Скоріше за все, тут треба було б подумати про це трошки краще і ущільнити матеріал. Коли кроси мені приїхали, як тільки я відкрив коробку, і хоча, до речі, я вже їх бачив і міряв, але все одно отримав певне естетичне задоволення. Першого разу я замовляв білі з помаранчевим, цього разу просто білі. Як ви можете бачити, це у мене вже другий поспіль білі кросівки. Дуже кайфую від того, коли вони виконані саме в білому кольорі, і буду якби шукати на майбутнє можливості теж побігати в якихось, точніше, при виборі інших кросів шукати собі також білі кольори. В цих кросівках 100% такий змагальний вайб, от всі матеріали.
Матеріал верху, ось ці там піни, лінії, їх мінімалістичність, те, що там майже ніде немає підкладу, сітка, моно, створюють враження, що це саме змагальні кросівки. На сьогодні в цих кросівках я відбігав більше 150 км. Це були і повільні, і темпові, і довгі тренування, тобто побачили вони вже все. Трошечки навіть побачили мокрої погоди. До речі, можу сказати, що не тільки по зносостойкості, а і по зчепленні з поверхнею Continental це прямо топ. По відчуттях, як вже казав, дещо не збалансовані на бігу, тому що п'ятка гуляє. По відчуттю на бігу це не м'який кросівок, одразу варто про це зауважити, що тут нога сидить зверху мідсолу, це не м'яка подушечка, в яку ти одразу втопаєш, і так само при бігу дійсно відчувається відскок, гарна ось ця піна, але я маю на увазі Light Strike Pro, тобто верхній слой змагальної піни. Але все ж таки це не найкраще із можливих рішень, тому що, як на мене, по-перше, це точно навіть не суб'єктивно, Light Strike Pro, ось ця більш жорстка піна, вона все ще досить жорстка і жорсткіша, ніж у одного з його конкурентів, про це зараз ще згадаю. Але от скоріше за рахунок неї і проходить якесь певне розбалансування. Не можна сказати, що кросівок не пружний, ні, що кросівок не біжить, ні. Але якщо це позиціонується як тренувальний кросівок або супертрейнер, то є кросівок, який можна поставити на противагу, і він справиться з усім набагато краще. Тому що, по-перше, ось ці стрижні, які тут вбудовано, вони скоріше виконують тут функцію стабілізації або збалансування ось цієї більш м'якої піни, а не дають тобі якогось проштовхування, тому що їх акцентовану роботу я не відчув. Що стосується ось цієї піни, то вона, скоріше за все, просто вбиває відчуття від більш пружної і ось цієї змагальної Light Strike Pro. І на відміну від того відчуття, яке ти мав би мати, ну, тобто ти береш цей кросівок, він такий класний, білий, нарядний, здається змагальним, здається швидким, ти його одягаєш, біжиш швидко, але до якогось моменту. І після цього моменту тобі і не хочеться більше там в ньому прискорюватись, тому що у нього якби таке враження, ніби ти досягаєш просто певного ліміту, і цей ліміт, до речі, дуже, дуже швидко закінчується. В моєму випадку при досяганні десь мого марафонського темпу, тобто десь 4:40, це і є його межа. Причому, якщо ти біжиш у цьому темпі доволі довго, то ще і подушечки у передній частині стопи після бігу у мене ще якийсь час болять. Принаймні, лонгів я в них не бігав вже десь тижні 3, тому не можу сказати, але все це пов'язано ще із тим, що коли ти одягаєш спершу кросівок, він ще жорсткіший, ніж здається зараз. Тобто він і без того жорсткий, але коли ти його купуєш, він ще жорсткіший. Дійсно, там потрібен деякий час для того, щоб піна розійшлась. І я не хочу сказати в жодному випадку, що кросівок поганий, ні, це абсолютно не так, але просто, скоріше за все, якщо ви його, ну там, це, звісно ж таки, знову суб'єктивна думка, але якщо ось я скажу так, я його сприймав як супертрейнер, кросівок, який зможе зробити все, що йому згодуєш. Дійсно, він може, але рівно стільки, скільки згодуєш. Як на мене, його найближчий конкурент, а саме Puma Deviate Nitro 3, набагато краще впорається із поставленими задачами, тому що це буде набагато живіший, набагато цікавіший, пружніший, веселіший кросівок. По-перше, піна Nitro буде м'якішою, і це навіть не суб'єктивно. Можна подивитися в інтернеті, є тести на то, можна, наприклад, Run Repeat порівняти. Вони беруть, здається, це називається дюрометр, коли вони міряють м'якість піни. І тут ця піна дійсно ну, така досить дубова, і вона 100%. Я думаю, що це прям суто через неї вбивається ось це відчуття кросівка. Він хоча і досить стабільний, нога нікуди не завалюється, і можна побачити, що в передній частині він доволі широкий, але в той же час у Deviate буде набагато веселіший кат, набагато ширший спектр застосувань в той час, коли ці кросівки будуть віддавати вже свій максимум десь при бігу трохи швидший, да, за там щоденний біг, то девієйти будуть бігти і давати відгук стільки, скільки ти будеш їх навантажувати, будеш давати їм по 4, будуть бігти, будеш давати їм по 3,45, будуть давати ще кращий відгук. Тут же цього немає, при тому, що, ну не знаю, до речі, відпишіть, якщо ви бігали в цих кросах, розкажіть, чи відчувається вам робота ось цих Energy Rods, тому що, як на мене, взагалі ні, це суто більш такий балансуючий елемент, ніж відштовхувальний. Ще про їх різницю можна додати, якщо комусь це важливо, тут 6,5 мм буде більш акцент на середню і передню частину стопи, хоча універсальний перепад там буде 10 мм, теж універсальний, але все ж таки більше в сторону бігу з п'ятки. Пуми будуть трошки більше, трошки важчі, десь на 15 грамів, принаймні на мій розмір. Також варто розуміти, що всі значення по вазі я вказую на свій розмір, на довжину устілки в 30 см. Ну і те, що я згадував у розділі про посадку, пуми будуть сидіти набагато краще. У них за рахунок ось в третій ітерації, у них за рахунок ось цього більш такого еластичного матеріалу, який сідає на ногу прямо як шкарпетка, на противагу цьому кросівку. Так, тут буде більше місця у передній частині стопи, але таке враження, що основна фіксація, яка досягається тільки тут у серединці, а П'ятка трохи гуляє, в носочку трошки більше місця, ніж треба. Тому не можна сказати однозначно, що це найкраще з можливих рішень, і якщо б мені довелося вибирати, я б вибрав би, звісно, Puma Deviate. На цьому у мене все. Якщо ви також бігаєте в цих кросах, розповідайте своє враження, розповідайте, де я не правий або де я намовляю на бренд. Насправді це все чисто моя суб'єктивна думка, я її нікому не нав'язую, розказую із власних вражень і власного досвіду. Чекаю вас в коментарях, бережіть себе, своїх близьких. Всім пока!